Потрібно розв'язати ось таке рівняння. Для цього спочатку перемножимо ось перші дужки з останніми і другі з третіми. Перемножуємо і записуємо те, що отримали, знову ж таки в дужках, тому що це також будуть множники. Отже, х на х – це х у другій степені, х на мінус чотири – мінус чотири ікс, два на х – це два ікс, два на мінус чотири – це мінус вісім. Помножити х на х, х у другій степені, х на один – це х, мінус три на х – це мінус три ікс, мінус три на один – це буде мінус три. За дужками додати чотири дорівнює нулю. Далі давайте трошки спростимо в дужках. Х у другій степені, дивіться, було мінус чотири додати два ікс – це мінус два ікс. Та мінус вісім. Трішки залишаю тут місця, тому що буду зараз стирати цю вісімку. Зараз зрозумієте чому. В других дужках х у другій степені, додати х та відняти три ікс – це мінус два ікс, та відняти три. Додати чотири за дужками дорівнює нулю. Звертаю вашу увагу, що у вас ось тут х у квадраті мінус два ікс і тут х у квадраті мінус два ікс. Тут у нас мінус вісім, а тут мінус три. Трішки дужки різні. Але якщо замінити ось ці дужки через певну змінну, наприклад, змінну t, то краще не писати мінус вісім, а записати як мінус три та ще мінус п'ять. Тому що ми також замінимо ось цей вираз на змінну t. Тому так і пишемо заміна. І в слові заміна записуємо х у другій степені відняти два ікс відняти три дорівнює t. Звертаю вашу увагу на те, що це квадратне рівняння. І коли я знайду значення t, я просто підставлю і розв'яжу, можливо, кілька варіантів, можливо, один. Так, отже, що буде, коли підставимо? T відняти п'ять, це в перших дужках. А далі вже можна без дужок помножити на t, додати чотири дорівнює нулю. Тут, коли перемножу, також отримую квадратне рівняння. T на t – це t у другій степені, відняти мінус п'ять те, точніше буде, і додати чотири. Дорівнює нулю.
Розв'язуємо за дискримінантом або за теоремою Вієта, кому як зручніше. Нагадую теорему Вієта. Сума наших розв'язків має дорівнювати протилежному числу біля значення t, тобто п'ятірці, а добуток вільному числу. Відразу бачу, що це буде чотири і один, тому що чотири на один буде чотири, а чотири додати один буде п'ять. Хто не може так розв'язувати, спробуйте за дискримінантом. Тому я запишу, що те один дорівнює одиниці, наприклад, а те два дорівнює чотири. І повертаюся до заміни. Повернувшись до заміни, я маю два значення – один та чотири. Тому розпишу, що х у другій степені відняти два ікс, відняти три дорівнює одиниці, або є інший варіант х у другій степені відняти два ікс відняти три дорівнює чотири. І там, і там я розв'язую окремо і отримую свої розв'язки, і всі вони можна зараховувати їх всіх у відповідь. Тому спочатку переносимо все в одну сторону. Х у другій степені відняти два ікс, далі буде мінус один, тому буде мінус чотири дорівнює нулю. Знаходимо за дискримінантом. Дискримінант дорівнює мінус два у другій степені це чотири, відняти чотири за формулою помножити на один і на мінус чотири. Дорівнює. чотири відняти, але буде тут також мінус, тому буде додати. чотири на чотири це шістнадцять. Разом отримуємо двадцять. Звичайно, що корінь з двадцяти знайти неможливо, але ви можете записати, що корінь з дискримінанта дорівнює корінь з двадцяти. І розкладіть це число двадцять на два множники, один з яких можна винести з-під кореня, а другий це буде число, з якого корінь не добувається. Тобто чотири і п'ять. Коли винесу з-під кореня чотири, це буде двійка, а корінь з п'яти так і залишається. Далі вам потрібно просто взяти і знайти ікс один та ікс два. Тому ікс один дорівнює Будьте уважні. Мінус b, а мінус b це у нас мінус мінус два буде. Мінус на мінус дає плюс, буде просто двійка. Додати корінь з дискримінанта, а це два корінь з п'яти. І розділити на два. Дорівнює. Оскільки я можу два винести за дужки, в дужках залишається один додати корінь з п'яти. І в знаменнику також двійка. Ці дві двійки можна скоротити і отримаємо лише один додати корінь з п'яти. Повірте, це більш-менш нормальна відповідь. ікс два буде обраховуватися точно так само, але мінус, тому відразу запишу один відняти корінь з п'яти. Два розв'язки ми знайшли. До речі, у відповідь можна буде записати один плюс-мінус корінь з п'яти, ну це потім. Тепер потрібно розв'язати ось це квадратне рівняння. Можливо, будуть розв'язки, можливо, ні. За дискримінантом, але спочатку все перенесемо в одну сторону. Х у другій степені відняти два ікс і відняти вже сім дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює. Мінус два у другій степені чотири. Відразу знаючи, що мінус на мінус дає плюс, пишу плюс. чотири на сім – двадцять вісім, що дорівнює тридцять два. Корінь з дискримінанта – це корінь з тридцяти двох. Знову розкладаємо на два множники. Це буде шістнадцять і два. Корінь з шістнадцяти – це чотири, а корінь з двох так і залишається. Тому записую х уже не один, а х три, тому що був перший, був другий, це третій розв'язок. Дорівнює мінус b, а b в нас мінус двійка, тому просто два. Додати чотири корінь з двох і на два. Зрозуміло, що коли ми винесемо двійку за дужки, залишається один додати два кореня з двох. Тому що та двійка скоротиться із знаменником. ікс чотири буде точно таким самим, але знаком мінус. Отже, ми маємо з вами аж чотири розв'язки. Запишу їх ось сюди. Будьте уважні. Два розв'язки можна записати ось так. Це ікс один та другий. Як один додати корінь з п'яти. Та один відняти корінь з п'яти. Пишеться плюс-мінус. Далі ікс три та четвертий, відповідно, будуть записуватись як один додати і відняти два кореня з двох. Отже, маємо чотири розв'язки.